Проєкт називається «Крізь час», і назва виникла стихійно, так само, як стихійно виникли бажання разом поєднати свої роботи в одному просторі, подивитися, що це буде. Мені здається, що це вибух в хорошому сенсі, енергетичний і просвітницький, направлений на самих авторів, то це точно, тому що тут, якби коли бачиш відлуння того, що ти робиш в іншому, і розумієш, що ти не один, це дуже сильно тішить. Ці роботи дійсно насичені чимось, ну, світлою енергією, позитивом. І у Володі, і у мене це повернення до, до витоків, все-таки до моменту якогось авангарду українського, який десь там світить у темряві, в минулому, і надихає, і, і куди б ми не йшли, якби ми не думали, що ми щось робимо нове, ми все одно повертаємося на попередні кола. Ми знаємо, ми пам'ятаємо, що до нас цілий пласт мистецтва, і це український авангард. Ну, це дуже цікаво. Неочікувано в часі ми зустрілися з Володією на одній виставці в залі виставочних спілки художників. Це було поєднання трієнале скульптури і трієнале живопису. В одному залі було поєднано. Я подивилась на Володіну роботу, подумала, о, як би було класно виставитися разом з Володією. Через півроку ми зустрілися з Володією на іншій виставці, і Володя сказав, як би класно було виставитись нам разом. І тут оцей зб-, і, і весь час між цими думками, між цими ідеями у нас виникає такий великий проміжок часу, дійсно, і нам треба його пережити. Тобто ми загадали в один момент, пройшло півроку, здумали в інший момент, пройшло ще півроку, реалізуємо. І це от відбувається зараз. Ось він, Володя. Ось. Я поки що розказала, як це все у нас склалося, чого воно так нанизалося одне на одне.
А, ти вже розказала, да?
Ти можеш розказати також.
Ну, відчуття гармонії, ну, відчувається, да? Я так думаю, що тут е, про живопис навіть е, чи ось біле на білому, біле з білим. Ну, ну що можна буде ще, що може бути краще ще е, в сенсі кольору?
Перші зустрічі зі Світланою ще було це півроку тому, коли я був в Києві. От, і так сталося, що ми зустрілись на її виставці. І я зайшов, це було в, в Київській галереї. І я зайшов на виставку привітати просто Світлану і побачив її роботи. І в мене така склалось така, таке, знаєте, почуття, відчуття. Я дивлюсь на роботу на Світочкину і бачу себе. Ну просто форми настільки зізвучні, що мені настільки стало комфортно від цього поєднання якихось думок, котрі ми ж так дуже рідко зустрічалися. Ну, взагалі практично в той момент, коли на виставці от ми зустрілись, да, дивились роботи, ну, як художники зустрічаються.
Ми просто жили паралельним життям.
Ну, я під цим впливом, що мені, ну, взагалі комфортно. Запитань, в принципі, в мене не було з приводу, а як же так, як, як такі можуть бути співпадіння от, по формі, по кольору, по пластиці. Це і є суть, тому що е, дві людини, котрі займаються і живуть зовсім, зовсім не близько, навіть по відстані один біля другого, мало дуже спілкуються. І тим більше здивування таке, що просто паралельні якісь е, чуттєві мистецькі речі відбуваються. І от коли запропонувала Світочка об'єднати ці речі, в мене виникла спочатку така думка, тому що в мене ж світ паралельний, ну там трошки інша ситуація, де я зараз знаходжусь.
Володя на фронті весь час, він, він взагалі весь час.
Ну, тобі ж я в війську весь час.
Я ж кажу, ми так від точки до точки рухались.
І тому для мене, да. І тому для мене це було як, як інший світ. Я взагалі, от два роки я вже просто не малюю, два з половиною роки, як почалась війна. І мене це спочатку збентежило і, ну, з острахом з таким я віднісся до цього. Думаю, спочатку цікаво буде повернутись в цю стихію. Тому що, повірте, ну, об'єднати, наприклад, мистецтво і армію – це дуже складно, це не об'єднувальні <laughs> речі. І я з острахом про це думав. І от ми привозимо роботи сюди, і в процесі, поки експозицію робить Олег Олексій, ми просто, ну, просто в захваті були від цього поєднання двох напрямків, котрі виріс в один якийсь цікавий, цікавий проєкт. Як ви задали питання?
Тотожність.
Тотожність. Дуже для мене складне слово тотожність. Любов скоріше, от тут, тут любов, от, от це ближче.
А далі доходимо до тотожності. Скоріше, да, від цього творча виникає тотожність. Ну, скоріше, я так асоціативно тотожність, слово приємне дуже. Гарне слово було надія на майбутнє.
У нас, да, у нас, да, був ефір на Радіо Культура. Це була контрольна. Перед цією контрольною, яка зараз буде, то була якби
А, ну да, це була проба перша, перша проба зв'язати якось це в, в плані контексту.
перша контрольна, та.
І виникла думка, що це, мабуть, так образно кажучи, це виставка про надію на майбутнє.
Це те, заради чого Володя там, ми зараз тут, розумієте?
Да, і тим більше приємно, тому що тим більше приємно, що ми робимо все, мені здається, від нас залежне, щоб були такі мистецькі акції, пов'язані з чимось, ну, з чимось таким, що дає надію, по-перше, творчу, для, для, для розвитку майбутнього нашого творчого чогось.
Це, це, це
Воно, по-перше, мене повернуло дуже швидко в цю, в цю, так би мовити, ауру творчості, дуже швидко. Коли, ну, просто, коли зі Світочкою знову повертаюсь до експозиції, коли я побачив цю експозицію, в мене виникла уява, що взагалі я на війні не був. Що це? Ну, просто нічого цього не було.
провалля в часі. Провалля в часі. Бачите, скільки разів тут, як не говориш щось, пояснюєш, виникає слово час.
Да.
Тому у нас виставка «Крізь час».
Да, оце правильно. І з надією крізь час.
Знаєте, виставка дійсно унікальна, що я от зайшов, і я, ну, так як наглядача, я почав плутати, де хто автор, тому що вона так поєднана, Володіни об'єми ці, із Світиними об'ємами, і так дуже, дуже вдалий зв'язок. Я не знаю, хто це так задумав, але дуже вдалий. Таке, де давно я такого щось нічого не бачив, знаєте. Ну, по-перше, галерея хороша. Я перший раз в цій галереї теж не чекав, що така може бути десь нова галерея, в нас, знаєте, війна, а тут люди галереї, слава Богу, відкривають. І я, Володю, дуже радий, що ти захищаєш нас і, бачиш, тебе люблять усі, ти знаєш, вся секція живопису. І це. І я просто пробачаюся зразу перед Світою, тому що я з спілки художників прийшов і нагороду Володі <laughs> приніс. Ну, я від живописної секції. <laughs> Я знаю, що Володя має...
Сірочка, я візьму коробочку для себе.
Він військовий має нагороди, я знаю. І там заслужив це, але спілка художників Чернявський, ні, там, там ти заслужив, а тут а ти заслужив ти тут на мистецькій ниві.
Не заслужив. Ні, ні, а тут не Ти зупинись, що заслужив.
Заслужив на мистецькій ниві. Нагороджується медаллю за творчі здобутки, дивіться.
Супер, бос. Просто.
Костя Чернявський не зміг просто прийти, він поїхав у відрядження до Львова. Вітаю, Володя. Світо, вітаю.
Дякую, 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 дорогі.
Да?
Дякую. Дякую.
Йому нагороду дали, а Світлані ні.
Да. Ще одну? А, я думав, знову на
Пані Світлана, а у тебе такий є. Да. Це вам подарунок, я побачив вашу роботу від музею майстерні Івана Кавалерідзе, каталог скульптури Івана Кавалерідзе в муніципальних музеях міста Києва.
Дуже дякую.